Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що? Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що, основна подія. Пояснення або додаткова інформація. Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що. І додаткова порада. Варіант по першому варіанту – ваша сигніфікація. Чи збудуться мрії, чи ні? Ви не знаєте на даний момент, як вам досягнути, чи досягнете ви загалом. Але вам говорять, що ви самодостатні. Один із варіантів. Інший варіант – це те, що ви повинні рухатись саме шляхом до власної самодостатності, не перекладаючи ні на кого відповідальність, не сподіваючись на те, що вам хтось допоможе. Якщо ви чогось бажаєте досягнути, і що ви досягнете, невідомо. Але от досягнете ви тільки тоді і власне самодостатності, благополуччя і достатку, коли будете включатися, брати відповідальність, а, або якщо залишитеся в прострації, без визначеності, без плану, без цілеспрямованості і явно не будете розуміти, чого ви бажаєте досягнути загалом в своєму житті, ви не досягнете. Ваша сигніфікація говорить саме про вас на даний момент по відношенню до того, що є мрії. Але чи самодостатні ви по відношенню, ви сумніваєтесь, і чи досягнете ви того результату, якого бажаєте, теж сумніваєтесь. Але говорять вам вищі сили, не сумнівайтеся, бути самодостатньою. Але для цього потрібно брати відповідальність і потрібно діяти. Включатися в процес, структурувати, вибудовувати плани, стратегію, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте.
Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що? А прийметься рішення стосовно вашої кандидатури, якщо це робота, вирішиться судова справа, і ви отримаєте позитивний результат, шанс, можливість, позитивний результат по відношенню до судової справи і загалом є те, що від вас приховано, але це те, що в вашому житті позитивно, кардинально змінить і відкриває для вас шляхи, відкриває можливості до далеких горизонтів, до отримання статусу, авторитету, благополуччя і достатку фінансово-матеріального на довгі часи. Ну, говорять вам саме про те, що я вже говорила. Потрібно керувати своїм життям, брати відповідальність і активно діяти, щоб досягнути успіху. Не знаходитись в негативному емоційному стані і згадувати про те, що колись було і що ви втратили. Втратила, да й втратила. Але щоб отримати саме те, чого ви прагнете, покращити ситуацію стосовно благополуччя достатку, реалізуватися, отримати статус, авторитет, мати владу, мати можливості вирішувати те чи інше питання, і ви будете вільні і не будете знаходитися в негативному емоційному стані і боятися якоїсь ситуації або саме взаємодії з якимись людьми. Ні. Вам не буде вже лячно, тому що ви імператор. Ви людина, яка контролює, структурує, вибудовує, діє, відсікає, очищає. Тобто конкретно по відношенню до ситуації, до взаємодії, чого б не стосувалася ситуація, але ви розумієте, що лише ви ставите крапку або дієте, вкладаєтесь саме в дану справу. І таким чином ви досягаєте успіху і досягнете в подальшому, і відчуєте себе переможцем, якщо ваша позиція буде саме така. Незважаючи на негативний досвід, який ви отримали, незважаючи на негативні, на негативне спілкування або взаємодію з людьми в минулому, відсікаєте. У вас новий шлях, нове починання, загалом оновлення в вашому житті. По справедливості. Будете боротись, будете діяти, отримаєте результат. Саме так буде відбуватися. І ніяк інакше. Це стосується і реалізації фінансового, матеріального благополуччя і достатку, пропрацювань внутрішніх, тому що вам потрібно позбутися негативних думок і негативного настрою. І ви повинні включатися, діяти, діяти, взаємодіяти, керувати процесом, ставити крапку на минулому, на відчутті подавленості, тому що ви ще все одно однією ногою в минулому, з тими, варитеся з тими результатами, з тим негативним досвідом. Ні, а вам говорять, ідіть в нове починання, активно дійте, проявляйтеся.
Проявляйте мудрість стосовно ситуації, пропрацьовуйте негативні думки, позбудьтеся. Ну, якщо в вашому житті з'явиться чоловік з минулого, стосунки закінчилися з даним чоловіком, це був партнер тимчасові зустрічі, на той час вам здавалося, що це кохання, але незважаючи на конкретику ваших стосунків, скажу так, що йому без вас на даний момент зараз тяжко, ви поставили крапку, але йому важко без вас. Він енергетично не отримує наповнення. Те, що ви пройшли, коли він залишив, коли не забажав продовжувати з вами стосунки, його це не турбує. Тому й говорять вищі сили, прояви мудрість по відношенню до ситуації. От якщо на мить ота біль, оті пропрацювання, отой внутрішній треш, який існував в той момент, коли ти залишилася сам на сам своїми думками і з негативними результатами, ти це вже пройшла, так, потрібно відсікати. Але не давай можливості втягнути себе знову в ті ж стосунки. Ну, тому що ви не отримаєте позитивного результату. Вам потрібно йти в власну реалізацію. Проявля... Чому й проявляти мудрість по відношенню до ситуації. Відсікати сумніви, невпевненість, що, можливо, ви не отримаєте можливості, наприклад, не зустрінете в подальшому. І от чому і може бути повернення до даного? Тому що до чоловіка з минулого не потрібно вестися. Диявол завжди маніпулює, завжди надасть картинку ту, яка веде в сумніви, або, знаючи вашу ахілесову п'яту, буде тиснути саме на це. Те, що вам потрібно саме в даний момент. Але ви повинні свідомо розуміти, що результативності з даними стосунками абсолютно не буде. Потрібно діяти інакше, рухатись зовсім в іншому напрямку. Не загострювати свою увагу і не зупинятися навіть думкою на даній пропозиції. Що сили, вони то пам'ятають ваш шлях, який ви пройшли. А от чи ви зробили свої висновки? І от якщо ви все ж таки будете схилятися хоча б відсотків на сорок на повернення в стосунки з даною людиною, у вас вищі сили все одно виведуть через вежу.
Тому що потрібно проявляти мудрість. Ви за декілька кроків до щастя, благополуччя, до зустрічі, до можливості розвитку, до можливості здобуття благополуччя і достатку в особистому житті. А ви будете повертатися в безперспективні, безрезультативні стосунки. Тому робіть висновки. Порада вам бути ресурсним по відношенню до ситуації, щоб не відбувалося. Ну, насамперед говориться про те, що думайте. Тому що результат, який ви отримаєте в подальшому, залежить від вас. Чи будете щасливою, чи знову будете проживати той самий урок з тією самою людиною і не отримуючи результату, і знову зрозумієте лише одне, що втратили час безрезультативно. Додаткова порада. Не зраджуйте самі себе. Ви пройшли вже цей урок. Вам потрібно рухатись в нове починання, в стабільність. Долайте оцей внутрішній конфлікт, коли з'явиться дана людина, якщо з'явиться, то ситуація складається саме так. Вам дається дана зустріч для того, щоб ви самі для себе поставили крапку. Чітко поставлена крапка в даних стосунках. Відсікаєте, зцілюється сама ситуація, ставиться крапка, йдете в нове починання, здійснюєте перехід. От таку мудрість ви повинні проявити. Саме от, ви повинні бути від, по відношенню до даної ситуації королевою мечей, з мечем, по справедливості діяти. Кожному по справедливості і даній людині також, яка вчиняла в ваш бік саме негативні дії. Дякую. Відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Якщо ви жінка, то відповідно до взаємодії з якимсь чоловіком ви повинні розуміти, що ваш рід, вищі сили захищають вас. І говорять, що якщо дана людина і з'явиться, то ви повинні відстояти власні кордони, пріоритети. Ви повинні боротися за своє місце під сонцем, а не знову піддаватися саме на маніпуляції даної людини. Він знає ваше слабке місце. А от як ви будете відстоювати? Якщо ви чоловік, то вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися, якщо ви бажаєте щось досягнути, якої би сфери життя це не стосувалося. Є ситуація, є обставини, є люди, які конкурують, які загалом самі борються за своє місце, але й вам на блюдечку золотої, але й вам ніхто не принесе задарма. Тому ви повинні включатися саме, якщо бажаєте досягнути і не зважаючи на яку б сферу життя, ви не бажали отримати розвиток і результативність, досягнути цілі. Боріться.
Якщо ви думаєте, ви жінка, як варіант по другому варіанту, і думаєте, як вам взаємодіяти з чоловіком, з якимось познайомилися, або загалом от є питання, як взаємодіяти, то вам порада відстоювати власні кордони, пріоритет. От те, чого бажаєте ви в житті, от і рухайтесь до цілі, до результату. Якщо даний чоловік забажає взаємодіяти на партнерських стосунках, тобто взаємодіяти з повагою, з розумінням, спілкуючись, дискутуючи, так, але поважаючи одне одного, кожен розуміє, що самостійні, самодостатні і рухаються до цілі, до результату, тому обговорюються, не маніпулюються, не проявляючи егоїзму, вибудовуються лише егоїстичне поняття «сказав так і так і буде». Ні. Так не буде. Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що? Є декілька варіантів. Ви бажаєте покращити загалом своє життя, благополуччя і достаток, а от саме в тому колективі, або саме там, де ви є, в суспільстві, з тим, з ким ви взаємодієте, якщо це особисте життя, то ви не бачите перспективну партнершу або партнера для того, щоб досягнути результативності. Якщо, наприклад, ви бажаєте покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку, то ви, можливо, навіть задумуєтеся про те, щоб кардинально змінити своє життя і переїхати. Ну, тому що насамперед саме ці люди з дитинства поруч з вами, але ці люди зупинилися в розвитку. Я не говорю, що деградують, ну, декілька, можливо, хтось із них, але загалом ви, щоб покращити своє життя, потрібно кардинально змінювати. І ви вже дійшли до цієї думки. Аналізуючи, випробуючи, пробуючи ті чи інші варіанти, навчалися, вивчали, але того результату, якого ви бажаєте, ви зрозуміли, що саме там, де ви є, ви не здобудете. Ну, тому приймайте рішення кардинально змінювати своє життя. Якщо ви з кимось бажаєте налагодити стосунки, і ви ще думали, як досягнути взаємодії, спілкування, позитивного результату стосовно взаємодії з даними людьми, ви маєте ресурс для того, щоб досягнути. Ну, більше говориться саме про те, що те, стосовно чого ви бажаєте отримати позитивний результат, неочікувано для вас. Навіть будете стояти на виборі, або між сферами потрібно буде пріоритети відстоювати, тобто і в роботі позитивні зміни, в бізнесі в тому числі, і, скажімо так, стосовно особистого життя. Але робіть вибір серцем, дійте.
Беріть відповідальність, ви ресурсна людина, ви здобудете, подолаєте і отримаєте підтримку в суспільстві, в якому ви знаходитесь. Якщо ви в розчаруванні або в роздумах, що вам робити, і, можливо, вже й прийняли рішення стосовно кардинальних змін, але вам говорять, що вищі сили допоможуть вам, і ви отримаєте шанс, можливість. От єдине, що вам потрібно буде вибирати. Можливо, ситуація і буде складатися стосовно переїзду, можливостей, шансів. Але я вам скажу так, що більше говориться про те, що буде пропозиція, шанс, отримаєте повідомлення від посадової особи, і загалом даний шанс, дана можливість на тривалий час змінить кардинально ваше благополуччя і достаток фінансовий і матеріальний. Можливо, специфіка даної роботи потребуватиме відряджень, зміни місця проживання, але незважаючи на це все, вас буде задовольняти дана пропозиція, і ви скористаєтесь, тому що неочікувано для вас. Це буде як подарунок, ви навіть мріяти про це не мріяли. Все це стосується фінансового благополуччя і достатку. Те, що вам запропонують, вас дуже позитивно здивує, і ви будете задоволені даною пропозицією. Що відбудеться в вашому житті, незважаючи ні на що? Зміни. Зміни ви позбудетеся, пропрацюєте, відсічете, очистите от саме внутрішній конфлікт. Тому що тривалий час ви все думали, чи здобудете, чи досягнете саме того благополуччя і достатку, чи зможете вже бути щасливою, щасливим. Але говориться саме про те, що рух відповідно того, чого ви бажали досягнути, і те, що і відносно чого відбувався внутрішній конфлікт, то вам потрібно долати. Вам потрібно пропрацьовувати, вам потрібно відсікати. От саме тоді, коли ви відчуєте, що зміни відбуваються, ви повинні розуміти, що якщо ви будете зливати енергію в внутрішній конфлікт, то ви не здобудете, не досягнете. Ну, тому що ви повинні діяти. Ви повинні бути ресурсною, наповненою і рухатись вибраним шляхом до цілі, до результату. А якщо ви не будете ресурсним, ресурсною, то і не здобудете, не досягнете. Потрібно вкладатись. А чим вкладатися? Якими ресурсами? Енергії не буде. Якщо ви будете внутрішній конфлікт, чи це саме те, чого ви бажаєте, чи не це, і от ви на виборі. А вам говорять, потрібно зробити вибір, чітко визначитися і зрозуміти, що шанс, можливість, яку ви отримаєте, саме ставить вас перед фактом, яким шляхом ви повинні рухатись до далеких горизонтів. Тому що на тривалий час От, рухаючись даним шляхом, ви відчуєте себе самостійною, самодостатньою, ресурсною, як стосовно фінансового благополуччя і достатку, так і стосовно особистого життя. Ви зустрінете людину, ви наповнитеся взаємодією з даною людиною. Ну, загалом, якщо нема пріоритетності стосовно особистого життя і ви вже маєте родину, то це сфера реалізації. Позитивні зміни, можливості, шанси. Але от саме що стосується внутрішнього, ви будете відчувати позитивні зміни, наповнення, задоволення. І це буде приємно дивувати вас, тому що ви навіть і не розраховували, що загалом в вашому житті і даний шанс, дана можливість дасть вам можливості позбутися внутрішніх конфліктів, пропрацювати і відчути, або отримати відчуття наповнення. Тривалий час ви не раділи життю і не насолоджувалися життям. Не були саме тією щасливою дитиною, яка раділа як дитина. Тому що одні розчарування, розбите серце, негативні стосунки, негативні результати, гра за вашою спиною, підставляли, вставляли палки в колеса. Але от саме даним шансом, даною можливістю, ті події, які будуть відбуватися в вашому житті, незважаючи ні на що, ви переможете саме по відношенню до негативної ситуації, тому що негатив зміниться на позитив і будете за тривалий час, ви відчуєте внутрішньо себе щасливою, як дитина. Або от ваша внутрішня дитина буде задоволена. Повинні робити вибір, повинні визначатись, повинні активно діяти. От саме те, що буде відбуватись, ви не повинні думати, зволікати, аналізувати, знаходитись в розчаруванні. Ні, це все ви відсікаєте. Боретеся за своє місце під сонцем, відстоюєте. От бажаєте, все, використовуєте шанс, а не знаходитеся надалі в підвішеному стані. Потрібно жити, наповнюватись, рухатись, активно рухатись до нових берегів, до результативності, до реалізації. І з часом ви здобудете. Чоловік ви чи жінка вас бачить людиною високого рівня інтелектуального розвитку. Ви самостійні і самодостатні. Тому ви й зможете досягнути, якщо будете активно діяти, йти в нове починання, не будете знаходитися в переливанні з пустого в порожнє. Подумати був час, коли ви думали, визначали.
На даний момент з шансом, можливістю, які ви отримуєте, зустріччю, з пропозицією, з подарунком, який війде в ваше життя, ви повинні зробити вибір, чітко визначитись, проговорити, визначити відносно всіх моментів і далі рухатись, діяти, активно проявлятись. І якої би сфери життя не стосувалося. Інтуїція у вас дуже добре працює, але незважаючи на те, що б не відбувалося, говорять саме по відношенню до вашої ресурсності, що чітко визначивши ціль, відстоюючи власні кордони і пріоритети, ви здобудете те, чого бажаєте. Ну, при умові, звісно. Умови я вам озвучила. Додаткова порада для вас. Дійте, активно дійте. Є два шляхи. Або ви активні, самодостатні, дієте, проявляєтесь, відстоюєте, боретесь і здобуваєте успіх, перемогу. Ну, або ви в подавленому стані, думаєте, переливаєте з пустого в порожнє, крок вперед, два назад, досвід з минулого, який залишає саме вас однією ногою ще в минулому. А вам говорять, відсікай, наповнюйся, радій, йди зовсім в іншому напрямку. Проявляй мудрість, відроджуйся, як птиця Фенікс, дій активно. І з часом ти отримаєш винагороду. Досягнеш результату, результативності цілі, але з часом. В залежності від того, який шлях, як будете проявлятися і як будете діяти. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.